Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, я викладачем німецької мови у школі Deutwach. Сьогодні у нас нове заняття на цьому YouTube-каналі. Цей YouTube-канал як проєкт був створений для тих людей, які тільки бажають спробувати німецьку мову для себе і зрозуміти, чи підходить, чи не підходить для них е, власне ця мова. Тому сьогодні у нас нове заняття, будемо вивчати далі і будемо пробувати розширювати горизонти для себе німецької мови. І сьогоднішня наша тема буде імператив, наказовий спосіб. Що це означає? До прикладу, я можу сказати, ти би міг піти і прибрати кімнату. А можу сказати, піди і прибери кімнату. Тобто я наказав. Це така більш груба форма, яка також часто використовується у всіх мовах. Тому треба її знати і в німецькій. В цьому немає нічого складного. Сьогодні це пройдемо, розберемо на прикладах, в принципі, має бути цікаво. Дивіться, для того, щоб створити нам наказову форму з любого дієслова, нам потрібно взяти, наприклад, давайте слово fragen, питатися, і сформувати з нього вже, власне, безпосередньо наказовий спосіб. Для того, щоб зробити це для форми du, давайте скажемо спитайся. Нам потрібно прибрати закінчення en від дієслова, і це вийде вже наказова форма для du. Frag. Нам в даному випадку не потрібно використовувати суб'єкта, тобто підмета, хто виконує дію, там і так зрозуміло, що це до du. Frag. Спитайся. Тепер давайте зробимо наказову форму для займенника wir. Ми. Скажемо, спитаємося. Fragen wir. В даному випадку ми просто зробили звичайне речення. Wir fragen, ми питаємося, і перемістили місцями. Fragen wir. Спитаємося. Для декого може стати зараз незрозуміло, тому що це таке саме, такий самий формат, як і питальне речення. Спитаємося. Fragen wir. Так, тобто наказовий спосіб і е, питальний спосіб речення, власне, в німецькій мові для wir буде ідентичним. Fragen wir. Спитаємося. Тепер давайте скажемо на ihr. Тобто ihr – це ви, але до багатьох людей, по факту до кожного на ти. Скажемо, спитайтеся. В даному випадку нам треба взяти знову ж таки слово fragen, але вже замість en додати привичне нам те по відношенню до ihr. Fragt. Спитайтеся. Знову ж таки, тут займенник або суб'єкт якогось ми не будемо ставити, не потрібно це. Тому fragt, спитайтеся. А тепер давайте для Sie. Це поважна форма, також ви, але все ж таки поважна форма. Може використовуватися як по відношенню до багатьох людей, так і до одної. Скажемо, спитайтеся fragen Sie. Тут ідентична ситуація з fragen wir. Тобто те саме, що питальне речення. Спитаєтеся, спитайтеся. Одне і те саме. Тобто по написанню ідентичне. Добре, давайте зробимо якийсь приклад. Скажемо, зроби домашнє завдання. Для того, щоб створити слово machen в наказовий спосіб по відношенню до займенника du, нам потрібно прибрати en та і все.
Mach die Hausaufgabe. Зроби домашнє завдання. Наступне речення. Поїдь у магазин. Das Geschäft – магазин, для тих, хто забув. Fahr in das Geschäft. В чому суть? Fahren – це їхати, але воно є сильним. І корінь в ньому змінюється по відношенню до другої та третьої особи однини, тобто du та er, sie, es. Що це означає? Що такий же самий корінь буде і в другій особі однини, коли ми будемо створювати наказовий спосіб, тобто по відношенню до du. Тому що якщо ми скажемо ти їдеш, du fährst. Їдь, fahr in das Geschäft. Дуже добре. Наступне речення. Підіть в парк. Скажемо до багатьох людей, до кожного на ти по факту. Geht in den Park. Дуже добре. А тепер давайте скажемо щось з роздільним дієсловом. До прикладу, запросіть його, скажімо, на ви, поважна форма. Laden Sie ihn ein. Laden Sie ihn ein. Тобто, einladen – це роздільне дієслово, ein являється віддільною частинкою, яка стає в кінці речення. Laden переміщається як, ну, дієслово на першу позицію, Sie стає після нього. Laden Sie ihn ein. Дальше. Давайте складемо речення «Вирішимо цю проблему». Lösen wir diese Problem. Вирішимо цю проблему. Дуже добре. Це перший пункт, тобто це звичайні дієслова. Це був перший пункт. Другим пунктом ми розберемо sein. Sein відміняється те, що дивно, наскільки ми вже знаємо, навіть просто в звичайних реченнях теперішнього часу, самих стандартних, ми його відміняємо по-іншому. Ich bin, du bist, er, sie, es ist і так далі. А в наказовому способі їх, його також треба буде вивчити віддільно, як воно відміняється, і зараз я розкажу, як це відбувається. Du sei, wir seien, ihr seid, sie seien. Тобто, будь терпеливим. Sei geduldig. Будьте терпеливими. До багатьох людей давайте. Seid geduldig. Будемо терпеливими. Seien wir geduldig. Не забуваємо про те, що wir потрібно доставляти. І будьте терпеливими по відношенню до якоїсь поважної персони або до поважних персон. Seien Sie geduldig. Давайте скажемо будь тут. Sei hier. Sei hier. Будьте тут до багатьох людей, кожного на ти. Seid hier. Дуже добре. Будьте тут по відношенню до поважної форми, до поважної особи. Seien Sie hier. І будемо тут. Seien wir hier.
Дуже добре, це було все відео. Якщо комусь цікаво, ви можете звернутися по посиланню в профіль на онлайн-школу Deutwach і займатися з індивідуальним викладачем безпосередньо в онлайн форматі. Це максимально інтенсивно, ви вивчите мову дуже швидко. До B два рівня можна довчити навіть за вісім місяців, якщо при правильному підході. B два рівень, для кого не зрозуміло, це вже, в принципі, розмовний рівень, коли можна вільно розмовляти навіть в компанії з друзями. Тому бажаю вам успіхів у вивченні німецької мови. Знову ж таки, бажаєте, переходьте на онлайн-школу Deutwach. А кому цікаво, також всі домашні завдання по відношенню до всіх відеороликів на цьому каналі, в принципі, багато іншого матеріалу для вивчення мови є на платформі Deutwach Individual. Посилання також в описі. Дякую за перегляд, всім до нових зустрічей, всім бувайте!